Панове, ну я думаю, по порядку з приводу того, хто має вирішувати ситуацію на Сході, ну, якщо, зокрема, повертатися до цитати, як вона була Світлана першою. І загалом ситуацію з мінськими угодами, чи потрібно дотримуватись пунктів, якщо з того боку їх не дотримуються, і чи повинні ми говорити, можливо, про нові угоди, нові пункти, яких буде більш реально дотримуватися з обох сторін. Пане Віталію?
Ну, моя думка там очевидно, що якщо працює зброя, якщо ми чуємо зброю, то це свідчить про капітуляцію дипломатії. І щодо самих перемовин мінських, я вже неодноразово заявляв про свою позицію. Я вважаю, що домовлятися треба не на такому рівні, не з терористами. Навіть зараз всі формати, які там Міністерство зовнішніх справ, я вважаю, що треба домовлятися саме президентом. І особливо в цій перемовинах повинна відігравати роль Сполучені Штати Америки. От чому зараз вони фактично усунулись від процесу? Чому зараз немає таких рішучих заяв? Ну ми ж бачимо, що відбувається в Волновасі. Ми бачимо, що відбувається зараз в Донецьку щодо мирних жителів, смерті. Чому зараз світова спільнота не йде далі заяв? Ну, для мене це поки що, ну, я скажу, я не можу знайти пояснення. Я вважаю, що не знайшов наш президент Петро Порошенко тих важелів впливу, тих аргументів, тих, щоб переконати світову спільноту зайняти більш рішучу позицію, яка б сприяла тому, щоб Володимир Путін нарешті прийняв рішення зупинити агресію.
І з приводу зустрічі в Астані, якщо вона відбудеться, чи відбудеться вона, на вашу думку, і чи потрібна, чи має наполягати Україна на участі Сполучених Штатів, хоча ми розуміємо, що Росія буде проти.
Я вважаю, я погоджуюсь з паном Мирним, тим, що ми повинні як держава індикувати, показати західному світу, нашим партнерам про те, що ми самі вживаємо рішучих дій для того, щоб зупинити агресора. Але не поділяю думку, що саме від нас, от я скажу, рядових депутатів, це все залежить. От я просто знаю, як ухвалюються рішення всередині фракції блока Петра Порошенка. Я впевнений, що по аналогії є певні проблеми в Народному фронті. В багатьох випадках нас просто не чують. І все ж таки законодавчо визнано, конституційно визнано, хто у нас відповідальний за цю ситуацію в країні. Це президент, в першу чергу. Тому ми будемо піднімати питання, ми їх обговоримо, ми вимагаємо вирішення, я маю на увазі депутатський, певний депутатський корпус, більш прогресивний, такий, який розуміє, що нам треба йти на шляху і, ну, Заходу теж показувати певні дії. Але відповідальність президента ніхто не знімав. І я вважаю, що це саме не його недоопрацювання. А якщо він би захотів і звернувся до нас за допомогою, до Верховної Ради, ми б завжди готові підставити плече.
Так, Іван, я б ще хотіла поставити запитання. От ви у сусідній студії, зокрема, пане Ігоре, пане Віталію, говорили, що треба президенту і допомогти, щоб стали більш енергійними в ухваленні своїх рішень. Наразі триває нарада. А нагадаю, от перші слова президенту: дати ворогу по зубах, дати гідну відсіч. Зараз вирішують, от як зупинити російську агресію, так і бойовиків на сході нашої держави. Сьогодні так само Олександр Турчинов, так, секретар РНБО, заявив про те, що готується найшвидше потужний наступ на сході країни. Як ви гадаєте, на вашу думку, я не запитую про стратегію, так, військову, як це має відбуватися, але все ж таки, яким має бути рішення? Ну так от загально ухвалене, як дати ворогу по зубах?
Ну, мені здається, що це більш таке теж для, ну не те, що для піару, а для громадськості, щоб люди почули позицію президента. Але хочу заявити, що зараз саме неврегулювання статусу, законодавчого статусу добровольчих батальйонів, відсутність військового там ну, визначення статусу Збройних сил України в зоні АТО, воно стримує будь-яку ініціативу позитивну щодо надання відсічі. От зараз до нас приїхала група міжнародних юристів Міжнародного кримінального суду, які вже ну, нас просто вже, я не знаю, роками обходять, кажуть: ухваліть, будь ласка, Римський статут для того, щоб приєднатися, щоб ми могли залучитися і судити злочинців в зоні АТО. Скажімо, от зараз події в Волновасі були, розстріляні люди в Донецьку. Що ви думаєте? Я, як член фракції блоку Петра Порошенка, бачу, що президенту це не цікаво. От права рука його Руслан Князевич, голова профільного комітету, який повинен був вже, а я вніс відповідний законопроект разом з 155 депутатами, повинен був би якнайшвидше розглянути його на комітеті, надати висновки, я не знаю, сприяти цьому. Ні, цього не відбувається. На жаль, і певні є політичні умови, про які, можливо, ми не знаємо. Можливо, є якісь таємні домовленості між президентами, скажімо, Путіним і Порошенко. Мене дуже турбує, що оця непрозорість у відносинах, оце щось недомовленість якась, вона просто відображається на депутатах відповідної фракції. І у нас теж виникає багато запитань, хоча ми фракція президента. Розумієте? І це теж не буде допомагати випрацювати єдину стратегію боротьби з тероризмом. Ну, я маю на увазі на Донбасі. Оце мене турбує.
А можна, ну, таке запитання, ви як депутат блоку Петра Порошенка, так вільно висловлюючи свою думку і дещо критикуючи президента, чи не боїтеся ви якоїсь реакції фракції?
Ну, мені дуже цікаво було, оскільки багато разів було заявлено, що у нас демократичні підходи. Перед тим, як вийти сюди з публічною заявою, я використав, я вважаю, всі можливості всередині фракції. Я звертався з відповідними заявами на голову фракції Юрія Луценка з проханням включити в порядок денний ці питання, розглянути їх, надати можливість Свою позицію висловити. На жаль, повний ігнор, я вибачаюсь, і жодної реакції не було. Тому це вимушений крок. Я вважаю, що багато людей зараз слухає, члени нашої фракції слухають. Абсолютно більшість з них погодяться, що зараз існують такі певні проблеми, які треба вирішити. І якщо ми вже будемо дослухатися до позиції простого народного депутата, то тоді, як пан Мирний правильно заявив, я погоджусь, ми будемо впливати на ситуацію, ми будемо допомагати. А зараз ми, як знаєте, наші заяви, вони просто ігноруються. Я особисто в перший же день, як здобув повноваження, разом з Дмитром Ярошем ми розробили законопроект для визнання цього статусу для добровольців, які особливо стали інвалідами, загинули, щоб вони не йшли по цим щаблям, знаєте, і просто не відчували себе незахищеними.
Молодець.
Він до сих пір навіть не входить, його ніхто не виносить на те, щоб розглянути, чи вносити його в порядок денний, чи не вносити.
Молодець.
Це є пряме порушення регламенту. Для певних, я скажімо, осіб, високопосадовців, можливо, в коаліції, можливо, там пов'язано з нашою фракцією, там цим, це питання, ну, вони вважають другорядним. А я не вважаю так, наприклад. І оце ігнорування, воно, знаєте, ми тепер, що ми не вносимо, що ми не робимо. Я вважаю, що громадський тиск повинен, ми повідомляємо через ЗМІ про таку ситуацію. Нехай громадяни теж, громадські організації приймають рішення, тиснуть на нашого президента, тиснуть на наших керівників фракцій, щоб ми все ж таки змінили цю ситуацію.
Уже котрий місяць у нас триває антитерористична операція. Так, Донецький аеропорт 242 дні, довше ніж Сталінград. Тепер ми називаємо це наш другий Сталінград. У мене запитання одне: за весь цей час, так, і змінилися міністр оборони, так, а змінилися і не один, так, і змінилися у генеральному штабі в Збройних силах.
І не один.
Чому ми завжди постфактум за наслідками, так, ми нагороджуємо посмертно? Чому ми до цих пір не навчилися запобігати? Ну, про що це свідчить?
Ви знаєте, я, оскільки останніми днями отримав багато скарг від своїх виборців, які воюють саме в АТО, але вони мешканці Дніпропетровської області. Одні з них стосувалося тому, що немає довіри у солдат, там офіцерів таку невисокопоставлених. Наприклад, пообіцяли людям виплатити премію за заохочення перед Новим роком. Назвали цифри, люди очікували. І тут виявляється, що десь, ну, там 8-9 разів занищення суми отримали тільки по 619 гривень. Я зараз вже отримав на своє звернення відповідь від міністра оборони. Люди вважають, що їхні гроші просто розікрали, просто хтось присвоїв. Знаєте, як хочеться, тоді піде солдат воювати, якщо він знає, що, ну, вважає, що з ним нечесно поступили. Ну не можете ви забезпечити, там, не обіцяйте людям.
Не брешіть.
Розумієте, є оця недовіра, вона просто ламає нашу армію. Я вважаю, що взагалі змінити систему державного управління треба люди, які не працювали в системі, долучити. От мене дуже цікавить доля закону, який зараз ухвалений, який надав генеральному прокурору можливість залучати на посади прокурорів людей, які не мають стажу. От мені цікаво просто зараз, скільки людей зараз він змінив, використав він цю норму. Я вважаю, що жодного.
Та нуль, да.
Так. Тобто це є повне небажання просто змінювати систему. І це, ну, політична воля повинна бути.
Як ви гадаєте, от зараз, у цей час, чи повинні були б депутати зібратися, ініціювати позачергове засідання, можливо, там проголосувати за зміну календарного плану сесії?
Зупинена повинна бути практика ігнорування думок простого депутата. Не треба вже нам роздавати, скажімо, за 15 хвилин до засідання законопроекти і змушувати, як каже пан Мирний, через коліна нас давити, щоб ми голосували. Це ми повинні зупинити.